Вторгнення Росії в Україну перекреслило всі ці заспокійливі очікування вічного миру, і треба було переходити в новий стан. Цей новий стан, зокрема, прискорив і європейську інтеграцію України. Як відомо, в цей рік ми вступали вже як кандидат, більше того, кандидат на членство з чіткою перспективою відкриття переговорів з Європейським Союзом по конкретних вже напрямках і по конкретних кластерах. А з свого боку Європейський Союз сформулював своє бачення вимог і підходів до безпеки, до тієї безпеки, яка є зараз, фактично, постійна загроза агресії з боку Росії, і тієї безпеки, до якої треба прагнути, коли е, настане мир, коли припиниться війна в Україні, коли треба дбати про те, щоб це не повторилося знову, щоб гарантії миру і безпеки були міцними і надійними, а не пущені на самостійне якесь вирішення і плавання. Отже, цей не позачерговий саміт в лютому був дуже важливим поштовхом, і на ньому було прийнято, погоджено спільне рішення, спільний підхід про те, що треба розробляти нову оборонну стратегію.